Київське «Динамо» провело ударний квітень, відігравши 6 матчів. У них кияни здобули 5 перемог та забили 14 голів. Вашій увазі п'ятірка найкрасивіших м'ячів «Динамо» у квітні. Відкриває її Назарій Волошин, який став героєм матчу Кубка проти Буковини. Вінгер оформив дубль, а перший із голів забив точним ударом з дальньої дистанції. Четверте місце рейтингу обіймає Андрій Ярмоленко. Легенда видала ударний відрізок з трьох результативних матчів поспіль. Перший з цих голів Миколайович забив лівому берегу, вдало зігравши на добиванні після скидки від Ваната. Власне, сам нападник відкриває топ-трійку цього рейтингу. Владислав також має 3 голи у квітні, один із них у ворота Кривбасу. Форвард відгукнувся на закидання Михавка, протягнув м'яч та красиво вразив дальній кут воріт господарів. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». Друге місце нашого рейтингу дістається Олександру Піхальонку. Літній новачок «Динамо» забив вирішальний м'яч у чвертьфіналі Кубка України проти Руху. Хавбек пройшов з м'ячем з середини поля до чужого майданчика, ефектно прибрав опонента та на техніку пробив у дальній кут. Перше ж місце віддамо Ярмоленку, який своїм голом розпочав розгром Оболоні. «Динамо» розіграло хитру комбінацію зі стандарту, підсумком якої став ефектний постріл Андрія за меж карного майданчика під стійку. Браво! Тож, як бачите,